Вітаю всіх! Продовжуємо тему грошей, фінансів. Скажімо так, було перше відео вступне, де я розповідала, чому я пішла навчатись, на кого я навчалась, як що в мене було. Скажімо так, я попала в Мегабанк, місто Дергачі. Я працювала і не жалкую зовсім, ні в якому жодному разі. Я там пропрацювала рік, тому що потім відділення закривали, і то, що мені пропонували, я не захотіла. Це не важливо. Але досвід офігенний. Скажімо так, робота з грошима вимагає уваги і поваги до грошей і відношення до грошей. І треба це е, сприймати як бумажки. На роботі для, це, для тебе це бумажки. Якщо ти не так не сприймаєш, то людина зможе працювати з фінансами. Я скажу так, гроші – це специфічна тема, яка не для всіх. Зовсім не для всіх. З валютою я не працювала, я відмовилася. Я не захотіла, мені було огидно. Це не моє. Страшно, огидно і не хочу. Там треба знати всі ці водяні знаки. Не пішла. Я не пішла на цей крок. І не жалкую. Але все ж таки, мене питали про відношення до грошей. Завжди. Тому що, ну, зрозумійте самі, гроші, каса. Питання таке сьогодні хочу розглянути. Всі кажуть, я люблю гроші. Так, таку фразу. Але який в ній сенс? Насправді ми любимо не гроші, а ми любимо те, що ми за них отримуємо. І коли вони в нас є, ми радіємо, що ми можемо собі придбати щось, що нам необхідне, або ми маємо певний запас грошових коштів для якихось дій, маніпуляцій, купівлі чогось. А в нинішній ситуації, якщо людина має запас грошових коштів на всякий випадок, вона зможе під час якоїсь критичної ситуації просто там кудись виїхати, винаймати житло, все що завгодно. Тобто, я до чого? Я до того, що людина відчуває себе впевнено і може спокійно, в принципі, мислити, реагувати на все. Досить спокійно. Скажімо так, я завжди намагаюсь тримати якусь грошову суму, щоб в мене була. Зараз також я завжди маю певну суму, щоб в мене такий лімітик був. Наприклад, ось, якщо щось не так в Харкові, ну, психологічно для мене, щоб я завжди могла купити білет Харків-Львів.
Це коштує зараз десь півтори тисячі. Ну, це якщо взяти постільна білизна, там чайок, таке. Мені з дитиною одна поличка, тому що дитина маленька, йому ще не надається окреме місце. Наприклад, в когось там, можливо, щось заправити машину поїхати, чи якісь ще моменти. Взагалі, то зараз, на жаль, не всі люди взагалі можуть собі дозволити якісь поїздки і поїхати десь, пожити там місяця чотири, наприклад. Знову ж через гроші. Ось і фраза вам. Люблять гроші всі. А деякі люблять гроші за <laughs> хабарництво, наприклад. Наш МСЕК любий. Не без цього. Звісно, ви, це те, що ви бачили в новинах, це маленька тільки частка. І це нечесні гроші, які можуть принести негатив. Не забувайте. Є такі моменти, коли, коли дають на лапу. Я це пройшла в пенсійному фонді. Було в мене таке, у всіх було. І тут нюанс є гроші, які там за швидкість. Це були маленькі суми зовсім. Але я їх спускала дуже швидко, дуже швидко спускала ці гроші, тому що такі гроші не треба тримати на руках. Це правда життя, закони такі життєві. Я зрозуміла одну річ. Якщо хоче швидко зробити, людина там відблагодарити хоче, я не проти була. Звісно, не проти. Тоді всі були такі. Хто спалився, я не спалилась. Мені цукерки навіть приносили. Я змогла не спалитись. Я, я задоволена собою. Справді, і я їх спустила, там швидко витрачала. Зараз я к грошам відношусь спокійно. Я почала робити те, що мені подобається. Я себе нарешті реалізувала в тому, що мені потрібно. І я вважаю, що мій заробіток являється тим, від чого я ще отримую задоволення. Я спілкуюсь з людьми, я доношу до людей певну думку. Я іноді проводжу навіть дискусії, задаю тему, щоб були дискусії, щоб люди спілкувались, обговорювали і розуміли взагалі, що відбувається. Я ще буду водити дискусію. Насправді, на тему грошей треба також казати. Також я розумію, що наші люди не всі можуть собі взагалі дозволити нормальне життя в нинішніх умовах.
На жаль. І ще така фраза є: щастя не в грошах, а в їх кількості. А ви знаєте, це правда. Це правда. Це дуже серйозна правда, тому що коли ми говоримо про відпочинок, він має певну ціну. Якщо в нас немає цього, цієї кількості грошей, ми не відпочинемо. Якщо ми хочемо купити квартиру, вона має ціну. Якщо ми хочемо винаймати квартиру, це має ціну. І нам потрібно мати необхідну кількість грошей. Головне, наприклад, ось оренда житла. Там вона коштує десять тисяч, наприклад. Нам потрібно мати ці десять тисяч завжди заплатити, потім на життя собі і оточуючим. У мене квартира у Львові коштувала вісім з половиною. Я заробляла достатньо, щоб її сплатити. Мені всього вистачало. Я спокійно це робила. Жила я тоді не сама, і то добре. Тому, ви знаєте, я хочу сказати, що завжди, завжди треба бути реалістом на тему грошей. От якщо не вистачає грошей, буває ж таке, треба розуміти, що можна там десь кредит взяти, десь щось, або при, при терпіти свої витрати. Не всі люди вміють витрачати з розумом. Заробляти з розумом треба також. І витрачати з розумом. Все треба робити з розумом. Тому я хочу зробити афірмаційну пораду для всіх. Афірмація порада. Подивимося, що нам видасть. Це поради з різних сфер життя, то в тому числі є і про гроші, і взагалі. Як нам себе налаштувати на гроші, щоб завжди вистачало. Давайте так, поради для того, як нам себе налаштувати на фінансовий потік, щоб нам завжди всього вистачало. Ми могли тримати себе в рамках, при цьому не відчувати там дефіциту. Яка буде афірмація? Усі мої мрії заслуговують на здійснення. Дивіться. Клас. Шикарно. Ми самі будуємо своє життя, і наш дохід залежить від нас. Мрії залежать від нас. Ми можемо заробити на свої мрії. Моя мрія головна, хто мене давно дивиться, знає, це Land Cruiser Prado. Він майже був у мене в руках, і якби не війна, я вже на ньому була. Обожнюю його. Я дуже сподіваюся, що він цілий той прадік, який я майже купила, Херсон. Ви, коли мені щось пишете, думаєте, що я могла бути з вами. У вас там був шикарний прадік, один на все місто.
На жаль. Або на щастя. Сподіваюсь, він цілий, власник його живий, все добре. Дуже на це сподіваюся. Тому віримо в свої мрії. Повірте, що ви це можете, що це мрія реальна. Перша, а друге, йдіть до її втілення. Все можна в цьому житті.